У Житомирі розпочався сезон електросамокатів. На пішохідній вулиці Михайлівській молодь активно користується даним видом транспорту, який пропонують оператори прокату. Минулого року міська рада намагалася врегулювати пересування цим електротранспортом в місті, щоб це було безпечно для користувачів та пішоходів. Тоді хотіли домовитися про місця паркування, встановити вікові обмеження та визначити дозволену швидкість.
Якщо брати минулий рік, у нас була зустріч, така робоча група з операторами електросамокатів, і було домовленість щодо обмеження швидкості. Вони нам обіцяли, що до 20 км буде в межах міста і до 10 км в таких більш пішохідних зонах, як можна сказати, бульвар, Михайловська і інших, де більш є пішоходів.
Чи будуть оператори прокату електросамокатів дотримуватися торішніх домовленостей наразі, невідомо. Тому найближчим часом планують скликати міську комісію з безпеки дорожнього руху, каже Микола Єрмаков.
Я вже розумію, що зараз вже настає такий весняний сприятливий період для користувачів. Будемо ззивати комісію з безпеки дорожнього руху, також запрошувати операторів і вже більш шукати шляхи, поки закон не врегульовує, десь на місці будемо шукати шляхи вирішення цього питання, щоб якби більш, щоб менше було травмування. Ну, планово вона збирається, <clears throat> можливо, там 2-3 рази на місяць. Я думаю, що ми відтягувати не будемо, десь на слідуючому тижні зберемо членів комісії і будемо розглядати це питання.
Також у 2024 році влада Житомира направила звернення до Кабінету міністрів, в якому просила врегулювати питання використання легкого персонального електричного транспорту, як власного, так і орендованого, на законодавчому рівні. 5 березня 2025 року Міністерство внутрішніх справ України надало відповідь.
Отримали на днях від них відповідь, що да, даний законопроект вже пройшов перше читання, якщо не помиляюсь, 4 вересня 2020 року, і якби на стадії розгляду прийняття в Верховній Раді. На сьогодні ще цей закон не прийнятий, а якщо після того, як буде прийнятий цей закон, він автоматично вносить правки в інші законодавчі акти і ті самі правила дорожнього руху, де вже врегульовуються їхні якби, користування і застосування штрафних санкцій.
Житомирян закликають бути обережними при використанні електросамокатів, дбати про свою безпеку та оточуючих. Крім того, батьків просять наглядати за дітьми, які використовують цей вид транспорту.